Ця війна не потрібна нікому. Вона горе всьому живому. Хто сина свого не втрачає, біль матері не знає. Вже сльози виплакала всі і кожну мить згадала, як підростав єдиний син, що забере війна, не знала. Доля випала хлопцям лиха захищати свою батьківщину і країну, щоб зберегти, мати мусить віддати сина. Не страждайте ви, матері, подвиг ваш цінуватимуть люди. Народили героя ви рідній землі, і народ про це не забуде. Ця війна не потрібна нікому. Вона горе всьому живому. Хто сина свого не втрачає, біль матері не знає.